Вітаю, Миколаїв. Сьогодні ми поговоримо про реанімацію крапельного полива, як відреставрувати старий минулорічний чи позаминулорічний крапельний полив. Я покажу, як я з'єдную, як що, які лайфхаки, щоб не забивалася крапля, що потрібно. Що я роблю? А там уже ви доповнюєте, ви пишіть або користуйтесь тим, що я покажу. Ну, а сьогодні у нас свято. Сьогодні у нас свято Святої Трійці. Всіх вітаю, всім в першу чергу бажаю здоров'я, миру, перемоги. Перемоги, тому що миру не буває. Буває перемога. В мирі можна жити, коли не починаєш війну. Коли починаєш війну, то потрібно перемагати. Ну, перемагати потрібно як внутрішнього більше ворога, а потім і зовнішнього. Тому що внутрішній ворог саме найгірше. Але це окрема тема. Кожен робить свій вибір. Поїхали по темі. Реанімація. Так, в першу чергу, що потрібно, коли ви ставите краплю? От в мене, бачите, на хвойниках, кругом, ось на саджанцях, кругом крапля. Потрібно в першу чергу придбати хоча б ось такий маленький фільтр. Він недорого коштує, але він виправдає себе. В ідеалі, звісно, на магістраль, ну, магістраль потім я покажу свою, на магістраль включити. Але якщо ви тою магістралю користуєтесь не тільки краплею, а й просто шланги поливом, то воно, ну, зайве фільтрування воно вам не потрібно. Ну, кожен можна і поставити. Я поставив ось, бачимо, де іде крапля, у мене ось розкладений, з'єднується ось рядок хурми, тут у нас підщепа висаджена, ось. І підключаємо перед краплею ось такий фільтрок. Він фільтрує добре і потім не забиваються емітери. Ну, щоб подальше ви розуміли всі мої лайфхаки і, так сказати, лайфхаки. Да. Емітер. Що таке емітер? Емітер — це ось така, бачимо, там такий маленький квадратик. І він впаяний всередини в стрічку. Що він з собою являє? Ви думаєте, що оце дюрочка, ось ця дюрочка, і тут сквозна дюрочка прямо в ленту, і вона маленька? Ні. Ось бачимо, як вам показати. О, бачимо, ось тут такий квадратик. Квадратик це така пластмасова вставочка, яка зсередини впаяна. Ось це квадратик, це вхід в ось цей емітер. І після квадратика, бачимо, ідуть такі лабіринти. Лабіринти, вони зігзагом ідуть. Ось іде в одну сторону, потім переходить і йде вниз в іншу сторону. І такі лабіринти, вони як волосок. І бачимо, ось тут він закінчується, цей лабіринт. І тут такий ось цей квадрат, в який входить вода, і через Цю маленьку отвір, маленький отвір, виходить крапля. Все. Ось це зроблено для пониження. Ось ці лабіринти зроблені для пониження. Ви робите великий тиск, і для того, щоб воно рівномірно по всій стрічці, а не в перших, що стоять від труби, починало крапати, для пониження тиску. І ось ці ходи, вони там дуже швидко забиваються. Для чого ми і ставимо фільтрок? Ну, фільтр це грубої очистки, вони там такі маленькі. <clears throat> Не буду я сьогодні вам показувати, я б показав би, але не можна сьогодні різати, свято. Це я вам показую, щоб ви на подальше розуміли, що і як і чому це потрібно робити. Є ще стрічка щілина. Вона простіша, там просто тріщина така зроблена, як надріз маленький. Ну, не знаю, в мене її не було, була колись, я її викинув, верніше пустив на опльотку для ожини. Зробив таку. Ну, та то інша тема. Ось так якось. Так що довго буде, буду розповідати дуже довго. Це щоб ви зрозуміли. Тож, фільтр це в першу чергу. Хочете, ставте перед самою стрічкою, де ви поливаєте, хочете, як хочете. Є що як я з'єдную. Ось отакі, є ось такі, так сказати, конектори, які вставляються в трубку. В ось цю трубку. Є ось такі конектори, які просто сверлиться дірочка і вставляється дірочка тут на 10 розмір штуцера. Ми сверлимо на 9, може і на 10, хто воно як тримається. Ну, на 10 потім прокапує, краще на 9. І просто його вставляємо і все. Піджимаємо цю гай. Ну, це те, що як і потрібно робити. А як я роблю, якщо немає? От мені потрібно одинарний. От одинарний, я беру цей штуцер. Ну, зараз всі почнуть, а в мене, а де ж я ту трубку? Я вам показую з того матеріалу, що в мене є в залишку, там робили отоплення, робили там всякі приблуди, воно валяється, воно не потрібно, а я його використовую. Двадцятка трубка. Блін, прийдеться вам розібрати зараз. Ось, бачимо. Це трошки інші конектори. Вони теж робляться, вставляються в трубку, але там сверлиться більший отвір. Якось сонце засвічує.
Більший отвір, вставляється спочатку ось ця резиночка, а потім в резиночку вставляється цей краник. Ось так воно виглядає, і воно тримає набагато краще. А мені потрібно було одинарна. Я беру 20-ку трубку, трошки її розширюю. Ну, чим хочете. Я там ножик, в мене був ручка ножика. Це все дуже примітивно і для простих людей. І все. І вставляємо ось сюди 20-ку трубку. Ну, це знову ж таки, це ось так вона, дуже легко вона вдівається. Зараз. Ось так вона вставляється. І сюди я ось цю півдюймову шлангу, ну це я зробив собі під півдюймову шлангу. Це вдосталь. У мене довжина тут 30 метрів і вдосталь півдюймової шланги, щоб дуже добре прокапувало. Все. Якщо у вас крапля нормальна, якісна, вона находить дуже легко і не потрібно нічого там її розширювати. Ось вона взяв, її надів, і вона легко зайшла до самого кінця. От як показати, до самого кінця. Ні, то підсоединяєте воду, даєте тиск, і вона теж легко надівається. Це один із таких способів, як з'єднати, коли немає спеціальних штуцерів для... Та все робиться, все я показую як для простих людей, начебто по-простому роз'яснюю. Ну, я думаю, я вже пояснював, і я думаю, вже не потрібно пояснювати, що краплю потрібно ставити вверх емітерами. Ніколи не ставте вниз. Чому? Тому що забивається якраз отим мусором всім. Емітери, щілина повинна крапати крапля зверху, для того, щоб не забивалася мусором. І ніяк інше. Це головне правило. Ну, я думаю, всі, хто займається, той знає. Все, йдемо далі. Коли ось на таку 32-гу трубу поставили ми штуцера, і нам потрібно обов'язково заглушити край. Можна купити, звісно, ось таку муфту, поставити кран, заглушку там, чи просто заглушку купити. Це все кошти. <laughs> В мене воно є, але на все, знаєте, як його дуже багато треба. Берете, просто ось сюди вдягаєте, дуже добре влазить 32-й туман. Кусочок вдягнули, завернули, ізолентою замотали, і нічого страшного не потрібно, нового придумувати не потрібно. І тримається ось, не потрібно спеціальні ось такі, які коштують. Ну, сюди то купуєте ось такий на 3 четверті, вихід внутрішній і Ось такі штуцери, вони продаються де хочете, вони в будь-якому магазині. Ось такий штуцер. Хочете на 3 четверті, хочете півдюймові, собі вкручуєте, міняєте, як хочете, і все у вас буде добре. Вон бачимо, я тут чудив теж рядочок хурми, тут в іншому місці. То я вам показував, в двадцятку вставляв та, що з резиночкою, ось звичайний конектор вставлений. Навіть не пам'ятаю, що тут я підмазав, ну, по-любому прибрав гайку, можливо, просто його вставив. Теж тримається все. Двадцятка труба, якщо вам потрібно не півдюймова, а 3 четверті шланга, ну вони йдуть розміри трошки, як, не знаю, не розумію чому, в шлангах вони йдуть півдюймова, це геть маленька. Але ну, я говорю по розміру трубних розмірів. Шланга 3 четверті, просто елементарно намотуєте трошки ізоленти, і у вас на кінці є надіти півдюймову шлангу, трошки далі вдягаєте 3 четверті шлангу. Ну, це такі дуже прості способи, як і що. Йдемо, подивимося, як реанімувати. Бачимо, у нас тут все, до речі, наші в кільчеваторі, що ми робили, саджанці, ну, трошки я розстроївся, ну, то інша тема, як цікаво, потім розкажу. Ось зроблено під полив саджанців наших. Розведено посередині кинута труба 32 і в різні сторони по рядках з кранами для того, щоб відкрити, закрити. Це, до речі, у нас тут стара стрічка кинута, теж ми її реанімували. Тут у нас на баштан кинуто, на огірки кинуто, все з кранами, все гарно. Тут у нас під помідори перець кинуто. Тут ми ще не кидали, тут наші алича і гіркий мигдаль. Так, йдемо до реанімації. Бачите, все у нас ось, все під краплею. Тут у нас саджанці кизилу, але в це минулоріч ми їх дуже гарно капали, щоб вони вкорінилися, так само, як і саджанці абрикосів. Трошки буде там абрикос. А коли вони вже вкорінились, на другий рік не потрібно сильно дуже усердствувати, як сказати, для того, щоб хай вони розвивають свої коріння і не будуть такі ледачими. Ну, це в наші хвойники. Це теж окрема тема. Нарешті ми прийшли до того, з чого ми починали, як реанімувати. От буває, взяли ви стару краплю, от мені потрібно зараз, я хочу Лишився ось хурма, хто спостерігає, вірджинка. І робили ми тут щеплення. До речі, бачимо, ось вже й прокинуло щеплення. І тут щеплення. І потрібно полити їх. І знайшов я сьогодні, я ж кажу, свято, стару стрічку. Трошки забилися конектори. Що ми робимо? І так дуже довге відео. Бачимо, як же ж вам показати. По-перше, коли ви взяли стару стрічку, потрібно її спочатку розправити обов'язково, для того, щоб ні в якому разі не пішло через оці конектори. Тому що в неї всередині по-любому там лишається ізвісняк, всякий мусор, все. Ви його підсоєдняєте і ось так відразу потрібно проточити. По-любому. Потім, коли ви проточили, весь мусор оттуда витік, ви ось так підгинаєте її трошки, щоб воно текло, але утворювався ось тут тиск, щоб був проток. Потім, зараз, не знаю, начудив тут, попідставляв, потрібно відкривати спонсорство і купувати собі оборудовання якесь для зйомок. Але не звик я за чужі гроші. Є й так кому допомагати, але то таке. Бачимо, наш конектор, от такий він має коричневий, він там мусор всередині. Ось тут повинно бути біло. Ось, можливо, я вам покажу, не знаю, наскільки можливо, як він крапає. От бачимо частоту крапання. Ну, це він і так, я його трошки вже почистив, потім почав знімати. Беремо. Що ми беремо? Дуже просто. Беремо ось так руцями своїми і просто гладимо. Гладимо, прижимаючи його аж туди. Що ми цим робимо? Ми пам'ятаємо, що тут є такі зігзаги, які йдуть в одну сторону, в іншу сторону. І є ось цей фільтрок. Ми воду проштовхуємо, придаємо зусилля і проштовхуємо насильно, так сказати, воду. Те, що ви подумаєте, що потрібно зробити просто тиск гарний, продавити, ні, не пройде. Ось так шевелити. Шевелити і шевелим придавлюємо як в цю сторону, так і в другу сторону. Тому що у нас канали йдуть в цю сторону, потім йдуть в цю сторону до саме емітера. І скільки я це роблю? Я це роблю, ну, поки нормально не піде капати. Для мене, я визначився, це коли ось цей отвір стане повністю білий. Тому що тут отвір круглий, а там такий маленький квадратик. І весь мусор, який виходить, він там як завіхріння, як сказати.
відбувається. І допоки ось тут в цьому квадратику там будуть плавати коричневі частинки, мусор, то значить воно вимиває його іде. Як тільки той отвір стане білим білесеньким, значить уже не йдуть звідти маленькі частинки ось того мусора. Зараз подивимося, як почало крапати. Бачимо? Набагато швидше. Набагато швидше відбувається проток. Інколи буває, що вони зовсім не течуть. І ось це допомагає. Крайній випадок. Уже розповім вам крайній випадок, який не потрібно ніколи робити. Якщо ви кинули краплю, ось так, як у мене кинута вона, ось тут я вчора робив. І вона вже навіть ось таким методом не прочищається. Берете голочку, тоненьку голочку, і мітер у вас зверху. І знизу пробиваєте в будь-якому місці, де ви хочете, дірку. Голочкою, тонесенькою, тонесенькою голочкою. Пробиваєте дюрочку. І все. І ви ложите його на низ. І вас не будуть бити фонтани вгору. Не потрібно тут десь пробивати, як пробивають, буває тут. Знизу пробиваєте. І вона у вас буде крапати. Пробиваєте вже де хочете. Це така реанімація перед тим, як викинуть на мусор, можна сказати. Але ще рік вона походить. Навіть якщо ви зробили велику дирку, воно замулиться, якраз тому що воно знизу, воно заб'ється, і воно буде прокапувати потім. Якщо воно перестає капати, ви просто проходите, руками потерли, мусор там розшевелили, і через цю дюрочку все одно воно буде капати. Але це вже крайні, дуже крайні випадки. Все. І так відео дуже таке повчальне затягнулося. Отак, як я ж кажу, як я ось робив теж, спочатку робив, хотів реанімувати, бачимо, ось б'ють фонтанчики. І намагався проколоти біля конектора. І не виходило. І виходили дірки, які тепер вверх. А потім знизу собі пробиваєте, воно вниз струйка б'є, і все воно потім замулюється, вона спочатку струйка, а потім воно крапає. Все. Тримаємось, все буде добре. Знімлю обов'язково огляд про свої фундуки, тому що все не доходять руки і дуже все профіль мого каналу був про щеплення, як прижилися, як не прижилися, чому не прижилися і все інше. Хурма, все у нас на каналі. Господарство сільське, будь вирощування рослин, саджанців, все ми показуємо, розказуємо. Так само довго і дотошно. Тримаємось, все буде добре. Дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі.